Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2008-2009 років. 26 листопада 2008 рік, п'ятий тур групового етапу Ліги Чемпіонів. Шахтар Донецьк у себе вдома на Олімпійському стадіоні в Донецьку команда приймає швейцарський Базель 5-0. Донецький Шахтар перемагає, хет-трик Жадсона, гол Віліана та гол Євгена Селезньова. Принесли Шахтарі Донецьку перемогу у тому матчі. Давайте, друзі, будемо про все ми говорити по порядку. До речі, друзі, Крістіан Якобсен, ісландський суддя, обслуговував даний поєдинок. Шахтар Донецьк. Мірча Луческу, головний тренер команди. Стартова одинадцятка 4-4-1-1. Андрій П'ятов у воротах, Іщенко Олександр, Кучер, пара центральних захисників, Разван Рац, Дарія Серна, капітан команди, по флангах. Хюбшман Гай, Віліан, Жадсон півзахисники, Фернандіньо ложна дев'ятка і Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. А Базель: Крістіан Гросс, головний тренер команди, 4-1-4-1 стартова розстановка Базеля. Воротар Костанца, капітан команди, у воротах, пара центральних захисників Абрахам, Марке, Сафарі, Дзані по флангах, Хюгель опорний півзахисник, Едуарда Ергіч атакувальні півзахисники, Карлітуш, Штокер по флангах та Дердійок у нападі. Це стартова розстановка швейцарської команди Базель. Про сам матч давайте, друзі, говорити. Ну, в цілому такий, знаєте, матч був дуже напружений, дуже такий рівний перший тайм. До речі, друзі, як ви бачите, у цій групі С ще ж були такі команди, як Барселона та Спортінг, Барселона, Спортінг, Шахтар Донецьк та Базель. І цей матч в Донецьку на Олімпійському стадіоні, він мав, ну, просто неймовірно важливе значення для обох команд. Рівний перший тайм. Моментів прям не так то і багато і справді було. Не можу сказати я, що було прям багато моментів, рівна була боротьба, і у Шахтаря були такі непогані атаки проходили, у Базеля були моменти. Ось там і Андрій П'ятов, до речі, гру вступав. Але ось вона, друзі, 32 хвилина матчу, Шахтар Донецьк атакує Навіс від Томаша Хюбшмана. Дуже здорово, хороший пас від Томаша Хюбшмана на лівий фланг. Жадсон опиняється в межах штрафної. Одним дотиком він зіграв на підборі м'яча, потім чітко пробиває та забиває гол. В ближній кут пробиває Жадсон. 32 хвилина матчу, 1-0. Відкриває рахунок Шахтар Донецьк, 1-0 Шахтар. Відкриває рахунок у матчі на 32-й хвилині матчу в рівній битві, але Шахтар Донецьк свій м'яч знаходить. Томаш Хюшман, да, віддає передачу на лівий фланг на Жадсона, і той пробиває та забиває. В ближній кут пробиває бразилець, 1-0, забивають гол донечани. Перший тайм завершується, рахунок відповідно 1-0 на користь української команди. На другий тайм, до речі, Дуляй, Євген Селезньов та Єзерський вийдуть у Шахтаря Донецька, у Базеля вийде Фрай та Мустафі на другий тайм. Тобто перший тайм він був такий, знаєте, друзі, рівний, але донечани свій шанс все-таки знайшли, і Жадсон його, відповідно, реалізував. Дуже хороший удар із-за меж штрафної. Ну, гол справді красивий забив бразилець Жадсон, да? Ось. Шахтар успішно розпочинає другий тайм, 50-та хвилина матчу. Віліан, Віліан! Перехоплює м'яч на лівому фланзі, обігрує декількох захисників, увійшов у штрафний майданчик з гострого кута. Пробиває в дальній кут і забиває гол Віліан. Неймовірний гол від бразильця Віліана, 2-0. Донецький Шахтар подвоює свою перевагу на 50-й хвилині матчу. Там Віліан просто неймовірний зробив ривок, обіграв декількох захисників і ще з гострого кута знайшов позицію для удару і наніс просто шикарний удар. І рахунок у матчі стає 2-0 на користь донецького Шахтаря. Ну а потім донечани піймали якийсь кураж. 65-та хвилина матчу. Віліан розігрував атаку з Даріо Срною. Даріо подає навіс у штрафний майданчик. Жадсон опиняється в центрі штрафної, пробиває з близької відстані і гол! Забиває Жадсон, 3-0, дубль Жадсона, і рахунок у матчі стає 3-0 на користь донецького Шахтаря. І потім буквально через 7 хвилин швидкий вихід з оборони в атаку. Контратака, Жадсон. На Віліана передача, Віліан. Подача, Жадсон, удар у верхній кут і гол. 4-0, хет-трик від Жадсона. 4-0. Шахтар Донецьк забиває ще один м'яч. І буквально через декілька хвилин, який, до речі, Євген Селезньов, який вийшов на другий тайм, забив Євген Селезньов п'ятий м'яч. Жадсон виконує просто розкішний пас, Селезньов виходить на ударну позицію, пробиває з метрів 10-12 і забиває. Елегантний удар в правий від голкіпера кут. 5-0 стає рахунок на користь донецького Шахтаря. Євген Селезньов забиває свій м'яч.
Ну, а далі донеччани вже доведуть в кінці кінців справу до переможного кінця. В кінці кінців Шахтар Донецьк обіграє Базель 26 листопада 2008 року з рахунком 5-0. До речі, друзі, хочу вам статистику продиктувати. 15-10. Це статистика ударів по воротах. Тут була перевага донецького Шахтаря. Далі 8-5 ударів в площину, володіння м'ячем 59 на 41, 8-8 за кутовими. Ну, в принципі, Базель так особливо команда швейцарська не поступалася. Вона грала дуже-дуже достойно, у Базеля також свої моменти були. Я вважаю, Базель на гол команда награла. Але в цілому Шахтар Донецьк на цю перемогу команда награла. Можливо, не на таку розгромну, але донеччани на перемогу награли. Класний матч, тоді провела команда Мірчі Луческу, шикарний контрпресинг був у Шахтаря, швидкі бразильці, ось ці неймовірні атаки, швидкий перехід з оборони в атаку, все у Шахтаря неймовірно просто працювало у той вечір. Той вечір, і справді, Шахтаря Донецька повністю все працювало. Висновок до цього матчу, да, тут, ну, в принципі, по ділу перемагає Шахтар, команда Мірчі Луческу дуже здорово зіграла. І справді Шахтар і м'ячем більше володів, і атакувала донецька команда більше. Ось, у першому таймі гра такою була рівніша, а ось у другому таймі Шахтар забив аж 4 м'ячі за 25 хвилин. То справді Шахтар Донецьк видав шикарний, шикарний другий тайм. Хет-трик Жадсон оформив. Ось. Ну і Шахтарю потрібна була, до речі, перемога. Шахтар якраз то бачимо третю позицію в цій групі посяде. Барселона буде першою з 13 очками, Спортінг буде другий з 12 очками, Шахтаря буде 9 очок і буде третя позиція. Там, до речі, Шахтар Донецький Барселону обіграє на Камп Ноу. Ось, але програє ось Спортінгу. Два матчі 0-1 в Донецьк і 0-1 на виїзді. І, відповідно, Спортінгу, прямому конкуренту за другу позицію, Шахтар програє битву. Програє Шахтар битву, але Базель Шахтар перемагає з рахунком 5-0. І перемагає по ділу. Шахтар буде грати в Лізі Європи, ну, в Кубок УЄФА, да. Ну, а що буде далі, я думаю, ви знаєте. Що буде далі, я думаю, ви знаєте. Шахтар Донецьк виграє Кубок УЄФА або Ліга Європи. Шахтар Донецьк виграє у сезоні 2008-2009 Кубок УЄФА. Це буде просто якась неймовірна взагалі фантастика. Просто неймовірний сезон 2008-2009 для донецького Шахтаря. Але ми пригадали матч Ліги Чемпіонів. Якраз це був п'ятий тур.
26 листопада 2008 рік, Донецьк, стадіон Олімпійський, Шахтар Донецьк, Базель 5-0. Шахтар Донецьк перемагає. Побажаємо донецькому Шахтарю, Базелю всього самого-самого найкращого, друзі. Побажаємо цим обом командам. Вам, друзі, звичайно, що також я від щирого серця бажаю вам тільки щастя, тільки всього найкращого. Друзі, бережіть себе, найголовне, да, будьте щасливі. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей. Всім пока. Будьте щасливі.